Слава Богу, сестри і брати, за милості, які Господь дарував нам і цього ранку обновив над нами. І ця пісня, яка тільки що нами була проспівана, говорить про те, що Господь любить кожного з нас. Слава Йому за це. Каже Боже Слово, що Він полюбив нас тоді, коли ми ще були грішниками. Не тоді, коли добре щось чинили, не тоді, коли діла праведні про них дбали, але тоді, коли були грішниками. Божий Син полюбив нас, віддавши себе самого, щоб ми, віруючи в Нього, мали вічне життя. І ви знаєте, брати і сестри, тема Божої любові – це настільки глибока тема, настільки тема буває часом і незрозуміла для нас, що буває роздуми з різних сторін, з різних граней, в різних проповідях ми чуємо, і до кінця ми не можемо збагнути Божої любові, де праведний за неправедних помер, де чистий за нечистих помер, де, каже Боже Слово, серед людей кращий, Біблія характеристику дає, він як будяк. Ось така наша характеристика людська. Але за таких недобрих, грішних, поганих помер Божий Син Ісус Христос, щоб ми мали право називати Його своїм Богом, своїм Батьком, щоб ми відчули на собі Божу любов, Божу доброту, Божу ласку, де каже Ісус Христос, що Він полюбив нас, і Він до кінця полюбив. І Боже Слово, воно відкриває нам серце Ісуса Христа, показує нам Його характер, Його відношення до людей, де йому було завжди людей шкода, де завжди Він жалів людей, Він любив людей, Він йшов до людей, тому що в кожному ось цьому тілі людському живе безсмертна душа, яка потребує спасіння. І каже Боже Слово, що Ісус Христос, Він став нашим Спасителем, щоб ми, віруючи в Нього, отримали вічне життя. І сьогодні це можливо для кожного, хто ще не зустрівся з Ісусом як Спасителем. Господь готовий приймати, Господь готовий гріхи прощати, Господь готовий милувати. В Нього немає вихідних днів, в Нього немає розпорядку робочого. Господь кожного дня, кожної ночі, щогодини, щохвилини і щосекунди готовий прийняти того, хто прийде до Нього в покаянні, як блудний син повернеться до батька і скаже: «Я згрішив, батько, прийми мене, прости мене». І він Прощає і Він приймає. Слава йому за це. Я буду читати Боже Слово, послання апостола Юди. <clears throat> Читаю 20-й вірш із цього послання, де він записав такі слова <clears throat> до Божих дітей. Послання соборне апостола Юди, 20-й вірш із цього одного розділу, яке є в цьому посланні. Каже так Юда апостол: «А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Ще раз каже апостол Юда: «А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Ось які слова, яке своє звернення говорить апостол Юда до Божих дітей про те, щоб народ Божий і ми сьогодні будувалися у нашій вірі, зростали у нашій вірі, щоб це було видно, що ця віра, вона не маліє, але вона росте, вона збудовується, що вона міцніє. І що для цього потрібно, каже, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І ось, любі брати і сестри, я більше хочу звернути нашу увагу на це слово, яке вживає тут апостол Юда, і він каже, щоб ми будували себе, будували себе, не когось, не за кимсь дивились, але каже, особисто себе ми будували у цій вірі, найсвятішій вірі. І як є важливо, любі брати і сестри, сьогодні пильнувати про те, щоб ми мали сьогодні цей зріст, ми мали ось це збудування, ми мали цю користь від цього, що дає для нас Господь, для своєї душі. Тому що каже Боже Слово, що прийде час, коли кожен сам за себе дасть відповідь Богові, хто що в тілі робив, чи добре, чи зле. Ми часто на похоронних зібраннях це місце згадуємо, але воно є актуальне на всякому місці. Любі брати і сестри, кожен з нас буде давати звіт Богові за те, хто що в тілі робив, чи добре, чи зле. І сьогодні залежить від мене і від вас, любі брати і сестри, чим я будую себе, що сьогодні корисне для мене, що сьогодні для моєї душі добре і приємне.
Від цього залежить, чи я буду будуватися, чи прийде навпаки руйнування в наше життя. І ще одне місце Божого Слова я хочу прочитати, де апостол Павло пише <clears throat> такі слова, я їх прочитаю. Послання до Коринтян, перше послання, 10 розділ і 23 вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ і 23 вірш. Каже Павло так: «Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все». І ось ці слова, які апостол Павло говорить, він хоче побачити, чи хоче дітям Божим сказати цю істину, що є речі, які нас будують, є речі, які для нас корисні, але не все, не все, любі брати і сестри, що ми собі дозволяємо, чи що ми можемо собі дозволити в нашому житті, воно є корисне і воно є будівне для нашої душі, для нашого духа. І апостол Юда, він каже, що найсвятішою вірою, любі брати і сестри, коли ми будуємо себе, коли ми наповнюємось Духом Святим, коли ми зберігаємо себе чистими в любові до нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, і коли ми чекаємо Його як нашого Спасителя, як нашого Господа, як того, хто прийде за тими, хто вірний був Йому, хто очікував Його на спасіння. І тому каже апостол Павло, усе мені можна, усе можна, але чи воно на пожиток? Усе мені можна, але чи воно будує? Ви знаєте, коли я читаю це місце Божого Слова, мені зразу згадується молодіжна конференція, коли колись з молоддю ми були на одній конференції, і брат Паночко Михайло Степанович, він, відповідаючи на одне запитання, чи щось можна, чи не можна, він такий приклад простий привів для всіх, і він мені запам'ятався. І коли кожного разу читаю це місце, мені згадується цей приклад. Він каже: молодь дорога, я хочу вам сказати, що не можна сказати так, що щось можна чи не можна. Він каже, коли ви беретесь за оголені проводи, коли ви беретесь за проводи, які є під напругою, то не можна сказати, що не можна братися за ті проводи, бо не можна. Є причина, є загроза для життя, воно може вбити, і тому не можна цього робити. Так само і багато речей, які є в житті християнина. І людей часто застерігають про багато речей, яких не можна робити не тому, що не можна, не тому, що треба якийсь поставити бар'єр чи заборону, чи якесь нове правило написати, чи закон. Не тому, а тому, що є загроза для життя. І не тільки для земного життя, але для життя вічного, яке Господь Ісус дарував кожному, хто увірував в Нього, хто прийняв Його як свого Господа і Спасителя. І ось, любі брати і сестри, апостол Павло, пишучи це послання, він застерігає Божих дітей. І він наголошує про те, що не все на пожиток, не все будує, не все. І сьогодні ми маємо бути особливо уважні до того, щоб в своєму житті розрізняти, мати світлий розум, мати ось це розрізнення, правильне бачення, щоб розуміти, оце мені корисне і потрібне, а від цього я маю втікати. Як каже чоловік Божий Соломон, втікай від гріха, як від лиця змія. І там не треба бути відважним, там не треба показувати свою силу, чи мудрість, чи духовність. Просто треба втікати, втікати від гріха, уникати гріха, робити так, щоб він не панував в житті людини. Як колись Йосип, молодий юнак, в домі Потіфара, де спокушуваний цією жінкою Потіфара, він просто втікає. Втікає. І хоча несе якісь наслідки, і хоча він переживає переслідування і тісноту, але він перед Богом був чистим, і сказано про нього, що він був людиною, чоловіком, який мав щастя, не дивлячись на тяжку долю, нелегку долю, він мав щастя в своєму житті. І тому, сестри і брати, будує не все і не все на пожиток. І ми розуміємо, що є речі гріховні, є речі, які апостол Павло згадує у посланні до Галатів про вчинки тіла. Я коротенько згадаю те, що воно не корисне і навіть загрозливе для нас. <clears throat> Каже апостол Павло Послання до Галатів, 5 розділ з 19 вірша такі слова. «Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого». Ось, любі брати і сестри, від цього маємо втікати, це маємо уникати. Це є некорисне і загрозливе для нашої душі. Апостол Павло перераховує це недаремно. Недаремно він говорить і виокремлює кожен цей недолік, кожен цей гріх, який переслідує людину, яка живе у тілі, щоб цього не робити, щоб цього уникати, щоб від цього тікати, з тим боротися. Тому що, каже, хто чинить таке, не вспадкують вони Божого Царства. І, звичайно, любі брати і сестри, ми можемо ще багато прикладів наводити того, що нам не корисне, що нас не будує, що нас навпаки руйнує. Але я хочу більше звернути нашої уваги на те, що будує нашу віру, що дає нам ріст духовний, що корисне для нас, як каже апостол Павло, що нам можна і навіть потрібно робити. Тому що багато людей, вони часто запитують в різних фахівців, лікарів, що мені можна. І лікарі, часто фахівці, вони радять, кажуть, я би вам радив не тільки те, що вам можна, але треба. Візьміть собі це як за систему, за привичку робити щось, що буде корисне. Це принесе вам результат і покращення, чи то здоров'я, чи інші якісь будемо пожинати благословіння в своєму житті. І ось, любі брати і сестри, перше, на що хочу звернути нашу увагу, це послання апостола Павла до Тимофія, друге послання. <clears throat> Друге послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 14 вірш, говорить такі слова. «А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Перше, про що говорить апостол Павло, каже, що Писання, воно корисне. І ми розуміємо, брати і сестри, користь Божого Слова для нас. Ми розуміємо, що воно будує. Ми розуміємо, що ми від нього ростемо. Ми розуміємо, що воно приносить користь для нашої душі, для нашого духа. І навіть, каже Соломон, це буде ліком для твоїх костей, навіть для тіла є користь, коли людина пробуває в Божому Слові. І ось апостол Павло говорить, ти, каже, знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне. Воно корисне, любі брати і сестри. Його не може бути забагато. Його не може бути, якось так, знаєте, коли людина передозує щось в своєму житті, за велику дозу візьме, цього не може бути в житті християнина. Слово Боже, воно корисне, як казав один брат, в великих дозах і в великих кількостях. І дав би Господь нам, любі брати і сестри, щоб ми настільки любили Боже Слово, щоб перше, про що ми думаємо, це про Слово Його, Слово Господнє. Перше, що приходить нам на пам'ять, це Боже Слово. Перше, що нам в серці робить ось цей спокій, мир і радість, це Слово Боже, яке є живе і яке є діяльне. І як є важливо, любі брати і сестри, щоб ми сьогодні розуміли, що воно нас будує, і воно нам корисне, і ми маємо його любити і в ньому пробувати. Буває, що якось не хочеться, нема такої спраги, нема такого натхнення, але десь, можливо, і заставити себе треба, щоб прийшов цей апетит, як часто дітей. Вони не хочуть завжди їсти, не хочуть завжди, їм би завжди цукерки, їм би завжди щось таке солодке, приємне. Але ми часто, показуючи щось приємне, даємо те, що корисне, і вони так зростають. Любі брати і сестри, любімо Боже Слово, вникаймо в це Слово, воно будує, воно корисне, воно живе і воно діяльне. І найкращий засіб для очищення від поганих думок, найкращий засіб для очищення від цієї боротьби духовної в розумі – це є Боже Слово. Воно витісняє, воно має силу очистити розум і серце і дати перемогу, тому що каже, що це є меч з обох сторін загострений. І тому пильнуймо, щоб Боже Слово, воно було належно в нашому житті, на належному місці, тому що воно є для нас корисне.
Друге місце читаю, це також послання до Тимофія, але це перше послання, 4 розділ, із 8 вірша апостол Павло говорить такі слова. «Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього». Вправа тілесна мало корисна, каже Павло, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. Друге, любі брати і сестри, це благочестя. Людина благочестива, каже нам Боже Слово, і задоволена. Це є великий здобуток. Коли християнин є всім задоволений, і коли він є благочестивий. І я дивився в словник, що означає слово благочестя, і там багато написано, але я виписав собі таку одну річ, де пояснюється слово благочестя, кажуть, що це є істинне богошанування. Це коли людина по-справжньому, правдиво шанує Бога. Шанує Бога. Не тільки це робить на показ, не тільки робить це, як докоряв Христос фарисеїв, щоб бачили це люди, але робить це істинно, справедливо, робить це щиро, там, де його бачить і не бачить, шанує Господа, ставить Бога на перше місце в своєму серці, в своєму розумі, шанує Його Слово, дорожить Його заповідями. Ось це є благочестя. І ця людина, яка має благочестя, яка є благочестива і задоволена, каже апостол Павло до Тита, вона має великий здобуток, великий здобуток. В Божих очах ця людина, вона є ця, яка має велике багатство. Вона багата в Бозі, коли вона є благочестива, коли в її серці є страх перед Богом, коли є смирення перед Богом, коли вона шанує Господа в серці своїм, в розумі своїм, в ділі своєму, у всьому вона шанує Господа. І каже нам апостол Павло до Тимофія, що це є корисно. Благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. І як добре, любі брати і сестри, коли ми в собі це бачимо, коли ми зауважуємо це в собі, коли, дивлячись в зеркало Божого Слова, ми бачимо, що є це благочестя, не то, щоби хвалити себе, не то, щоби десь перед іншими себе виставити, але просто зважуючись на Божій вазі, перевіряючи себе, побачити, чи мені цього бракує, чи є це в моєму житті. І останнє, про що хочу сказати, це до Тита апостол Павло пише, я прочитаю також <clears throat> 3 розділ. Каже апостол Павло <clears throat> про те, що корисно для Божих дітей, для нас. 8-й вірш говорить такі слова. «Вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей це добре і корисне. Вірне це слово, я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне». Любі брати і сестри, добре і корисне будує і на пожиток. Це пробувати в добрих ділах, це чинити добрі діла, це служити добрим ділом, це бути для когось підтримкою, це бути для когось опорою, це дати хліба голодному, це поділитися тим, що ти маєш, це бути близько до того, хто має потребу. Каже Слово Боже, що добре діло, добрі діла для людей це корисно. Не корисно для тих, кому ми робимо це добре діло. Вони з того користаються і дякують Богові. Але, любі брати і сестри, більшу користь воно приносить тому, хто робить це діло. По-людському це смішно, як можу я своє віддати безкорисно, безкоштовно і ще від цього мати користь. Люди з цього сміються. В людей це сьогодні, як то кажуть, не модно. Сьогодні модно взяти, сьогодні модно обманути, сьогодні модно десь скористатись від когось. Але комусь дати, для когось послужити, це часто люди цього уникають. А каже Слово Боже, що для Божої дитини це є добре і корисно служити добрим ділом, бути цим, кому колись Христос каже: я був хворий, а ви відвідали мене. Я був у в'язниці, ви прийшли до мене. Я був голодний, ви нагодували мене. Я був нагий, а ви мене зодягнули. Скаже колись Господь це слово до тих людей, які, чинячи добро, не думали навіть, які, чинячи добро, не знали навіть, що в цьому бідному і нужденному сам Господь приймає це добре діло. І в книгу небесну записує і колись дасть нагороду. І тому, любі брати і сестри, хай Господь допоможе нам, щоб ми будувались у вірі, як каже апостол Юда, молились Духом Святим, берегли себе чистими в любові і чекали з'явлення Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І пильнували про те, щоб будуватися, щоб в нашому житті користь для душі, для нашого духа ми брали від Божого Слова, від цього благочестя і від добрих діл, які ми маємо робити в Ісусі Христі. Не тому, щоб заслужити щось добрими ділами, а тому, щоб віру свою показати ділом, яку сьогодні хоче бачити кожна людина, яка шукає Господа. Хай Господь нам допоможе, любі сестри і брати, пам'ятати, що ми маємо рости і будуватися, ми маємо, щоб користь в нашому житті, щоб збудування в нашому житті було, пильнувати про це, щоб в нашому житті ми не упускали цього. Тому що, як брат переді мною казав, прийде час, коли ми будемо звітувати за наше життя перед Господом. Хай допоможе нам Господь з відвагою дивитися в лице Йому, з відвагою дивитися сьогодні вперед, пам'ятаючи, що нас чекає нас Господь Ісус Христос, який любить нас, який каже, там, де я, там буде мій слуга, який віддасть кожному згідно з ділами Його. І не тільки за зле Він віддасть, а й за добре віддасть Господь кожному. Хай йому буде слава навіки. Амінь.